Раньше, вы знаете, наша служба называлась МЧС. То есть, давайте начнем.
Пушечный снаряд. Дальше идет минометная мина 120 калибра. Как бы тоже вот здесь размещается взрывчатка, здесь дополнительный детонатор. Можете подойти попробовать вот арт-снаряд. Ну, тем больше глубина.
Спереди и сзаду расположены вот такие пластины.
Правильно видишь, шлем не валяется.
Ну, килограмм 15 бронежилета.
А сколько вообще, какой вес от этого бронежилета?
Подойди тоже пример.
Грубо говоря, вот там еще
Пятый, шестой же, да.
Какая, до какого
Удара идет 3-4 секунды, потом взрывается граната.
На території України мир. Але люди й досі гинуть внаслідок вибухів снарядів та бомб. Чому? Не витягай його з землі.
Не трогать, не пилять, не переносить, не допускать нікого. І покалічені без рук, без ніг. Мультик тоже на таку тематику оставляємо вам. Захисні споруди називаються. В напрямку в різних областях є свій сайт.
И вот вы в подвале находитесь, дом здесь. Они туда приедут, да, ну обратно же. Что им там дадут какие-то?
Залишимо отакі листівочки тут.
Ми зробимо стенди і будемо.
Або стенд, або роздасте.
Пожалуйста,
Сьогодні у нас в гостях були представники Державної значить, служби управління з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Вони провели надзвичайно цікаву роботу, бесіду з використанням предметів піротехніки, з відеоматеріалами. Учні 10 класів НКП-3 Миколаївської міської вечірньої школи з заочною формою навчання з великим зацікавленням слухали бесіду, значить, задавали цікаві питання. Те, що вони сьогодні взнали, для них буде у великій нагоді. Учні будуть знати і будуть використовувати ці поради як інформацію до дії, якщо з ними станеться щось подібне. Я дуже вдячна і хочу, щоб ми не раз іще працювали із Співробітниками служби з надзвичайних ситуацій, адже так високопрофесійно, як вони, ці матеріали до учнів, а це 14-16-річні підлітки, ніхто не може донести. Дякую їм.
Сегодняшняя программа мне очень сильно понравилась, я узнал для себя очень много нового.
Благодарим МНС за ваши рассказы, за вашу помощь в спасении людей.